Сьогодні, дорогі брати і сестри, <clears throat> Воскресний день, і Свята Церква пропонує нашій увазі слова Спасителя, якими Господь навчає нас, як ми повинні вибудовувати своє земне життя, свої взаємовідносини. Господь сказав: як хочете ви, щоб з вами поступали люди, так і ви поступайте з ними. Якщо ви любите тих, хто любить вас, яка вам за це благодарність? Тому що і грішники, люблячих їх люблять. Якщо ви добро робите тим, хто вам робить добро, яка вам за те благодарність? Тому що грішники поступають так же. Якщо ви взаєм даєте тим, від кого надієтеся отримати обратно, яка вам за це благодарність? Тому що грішники дають взаєм грішникам, щоб отримати обратно стільки же. А ви, далі говорить Господь, любіть ворогів своїх, робіть добро і давайте взайми, нічого не чекаючи взамін. І буде вам велика нагорода, ви будете синами Всевишнього, тому що Він, Господь, благий і до злих, і до неблагодарних. І так заключив Господь свої слова: будьте милосердні, як Отець ваш Небесний є милосерд. Такі сьогодні євангельські слова сьогодні нагадує нам Свята Православна Церква. Звичайно, що це все робиться для того, щоб нас чомусь навчити корисному і спасительному. Ці слова, які сьогодні ми чули за Божественною літургією, вони не потребують особливого роз'яснення. Тому що зрозуміло, слова, як ви хочете, щоб з вами поступали люди, так і ви поступайте з ними. Це є правило, яке навчає нас жити в суспільстві, жити серед людей. Між людьми завжди є якісь тертя, якісь непорозуміння, якісь спори там. І часто перед людиною постає питання, як мені поступити, з моїм противником? Для того, щоб поступити правильно, треба себе поставити на його місце. І як би ти хотів, щоб з тобою поступили в даному випадку, так ти поступи з ним.
Ну, і інші слова Спасителя, які Господь говорить, що любіть, любіть добро, давайте взалми, не чекаючи нічого взамін. Цими словами Господь учить нас жертовної любові. Є різні форми любові. Є любов кров'яна, там, ну, кровна любов, коли, ну, батько любить сина, мати любить дочку, брат брата, там, брат сестру і так далі. Це рідні, кров'яна любов, кровна любов. Є любов до чогось такого земного, там, от один любить там музику, другий любить там, ще щось, там, якийсь спорт, там, третій ще щось любить. Це ще одна любов. А є третя любов, яка називається агапа. Це любов до Бога. Духовна любов. Це любов жертвенна. Коли ми віддаємо і нічого не потребуємо взамін, ми жертвуємо собою. Такою любов'ю Бог нас возлюбив. Тому що Господь прийшов на землю по своїй любові і істощив себе, смирив себе, прийняв на себе зрак людини. І цим Господь і нас навчає, що ми повинні любити, мати любов в собі, жертовну любов. Коли людина любить жертовною любов'ю, вона дає і не потребує назад, навіть якщо людина, ну, на такого високого духовного рівня, то вона навіть не хоче, щоб її віддавали. Вона робить добро, але не хоче, щоб її відплатили. Вона цього не хоче. Це є правильна духовна любов. І поки ця любов буде існувати в світі, доти буде існувати світ. Коли ми перейдемо на правило око за око, зуб за зуб, то це ми себе просто знищимо. Ми будемо мстити один за одного, ця безконечна така цепна реакція, що вона кінця і краю не має. І це правило існувало у Ветхому Завіті, це було ще добре правило. Але все рівно людство було на грані загибелі, самознищення. І Господь саме в цей час прийшов на землю, щоб взяти на себе наші гріхи, розп'яти їх на хресті і дати нам вічне життя і спасіння.
Коли людина любить жертовною любов'ю, то вона від Бога получає намного більше, чим вона може отримати від свого опонента. Буде вам, Господь каже, якщо ви будете любити своїх ворогів, будете добро робити, взаєм давати, не чекаючи нічого взамін, то буде вам велика нагорода. Ця нагорода виражається не в такому матеріальному еквіваленті, тобто ти дав там 100 гривень і тобі вернеться 1000. Буває і так, і таке буває, але чаще всього Господь дає за це тобі духовний мир, радість, солодість життя. Це і саме дороге, що людина шукає. Ми це шукаємо всі і завжди. І ті, хто знає це, хто не знає це, всі шукають внутрішньої радості, внутрішнього миру, щастя. І воно дається тій людині, яка має жертовну любов. І послідні слова Господь каже: будьте милосердні, як Отець ваш Небесний милосерд є. Це, ну, милосердя – це є форма любові. Це, ну, Господь прийшов на землю по любові, по милосердю прийшов до нас. І ми повинні до своїх ближніх мати любов і милосердя. Нехай Господь допомагає нам, дорогі брати і сестри, щоб ми себе заставляли до духовної любові, до жертовної любові. Щоб коли людина почне це робити, і вона, ну, може спочатку буде трошки тісновато, але потім вона почне вкушати плоди цієї любові, вона і буде робити з солодістю, з бажанням. Тому що я ще раз нагадую, що те, що ми всі шукаємо і в грошах, і в золоті, і в сріблі, і в багатстві, і в должностях, і в усьому це ми шукаємо довольства, самодовольства, щоб ми мали якусь насолоду внутрішню. А ця насолода ніде не є, не знаходиться тільки у благодаті Божій. Коли людина робить, уподобляється Богові, іменно в любві, в жертовній любові, то ця людина і получає всі ці дари, які ми шукаємо, які нам потрібні, які людину чекають на небі, у тому царстві, яке Господь приготував для любящих Його, де всі святі знаходяться і прославляють єдиними устами, єдиним серцем, єдиного в Троїці Бога, безначального Отця, єдинородним Його Сином, всесвятим і благим і животворящим Духом, нині і присно і во віки віков. Амінь.